Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Головний тренер команди «Вікторія» з міста Суми Анатолій Безсмертний. Пане Анатолію, яким буде ваш післяматчевий коментар?
Ну, я рахую, що треба поздоровити Буковину. Вони дійсно сьогодні добре грали і заслужено перемогли. Нема більше нічого сказати. От, вони зробили на нас такий тиск дуже чудовий для них, от, а ми нічого їм не змогли протипоставити. Хоч можна було дотягнути гру до нічиєї, але то було важко зробити.
Чи можете поділитися, яким був початковий план на цю гру і що пішло не так?
Пішло не так, ми грали проти хорошого суперника, тому все пішло і не так.
Сьогодні у стартовому складі Вікторії вийшло одразу четверо колишніх футболістів Буковини. Чи якось налаштовували по-особливому їх на цей матч, чи це, в принципі, робочий процес?
І робочий процес, тут нема що налаштовувати, да, ми хотіли виграти, да, ми хотіли не програти, але сьогодні, ну, дійсно, Буковина була краще. Це треба признати, нічого тут не зробиш.
Ну, дякую за привітання. Хочу подякувати нашим вболівальникам, які прийшли в цей день підтримати нас на стадіон в таку спеку, в такий не дуже зручний час. Дуже дякую їм. <clears throat> Я дуже задоволений подіями на полі, я дуже задоволений діями футболістів. А те, що ми планували, воно десь епізодично вийшло в нас. Дуже хороша команда «Вікторія», яка дуже з таким класним підбіром футболістів, і нам було десь тяжко вскрити цю оборону, яка в них була в деяких моментах. У них і по 6, по 7 захисників були в лінії оборони. Тому <clears throat> я дуже вдячний хлопцям, що ми дотиснули команду і здобули таку дуже класну, впевнену перемогу. І те, що ми граємо на нуль, це теж дає впевненості хлопцям, тому що вони розуміють, що в захисті спокійно, і я хочу, щоб в нас був такий баланс. І в захисті ми дуже класно грали, і в атакувальних діях, щоб була у нас агресія <clears throat> і якість, яка дає для взяття воріт, щоб ми забивали як можна більше м'ячів і радували цим вболівальників.
В наступному раунді Кубку України Буковина зіграє з прем'єр-ліговими Карпатами. Як вам взагалі жереб? Можливо, хотілося менш потужну команду, чи задоволені, що зіграєте з представником?
Я задоволений жеребом, тому що я хочу, щоб команда Прем'єр-ліги приїхала в Чернівці, щоб вболівальники заповнили стадіон і побачили нашу гру проти команди Прем'єр-ліги, тому що це випробування, це тест для нашої команди, і як ми можемо діяти, да, взагалі з командою Прем'єр-ліги. Ми грали на зборах, але це збори, а на етапу кубків я задоволений жеребом, що у нас попалась команда Прем'єр-ліги. Це дуже класно для міста, для вболівальників і для нас теж.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.